Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися місто Соледар, що заважає вибити ворога. Дайте нам відповідь, що заважає деокупувати Соледар, відбити ворога, звільнити місто Соледар від рашистів, відігнати якомога далі їх, знищити взагалі, щоб їх там не було, росіян. Дуже цікаві карти. Це плани військових оптимістичні. Оптимістичні, вони щось знають тут в голові. Дуже цікава така ідея. У них є якась ідея з приводу Соледару. Так, ідея хороша. Ідея втілиться в життя, проте зараз є отака якась річ. Вони або чекають, поки закінчиться зима, і на весну чекають, я так розумію. Щось пов'язано з цим. Вичікують, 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 вичікують. От стосовно Соледару, коли ж його деокупують? Я жорстока. Тут буде дуже застосована така військова тактика, напевно, хитра. Тут щось відбуватиметься з весни. Швидкий рух, дуже швидкий рух, там, де Соледар. Так, скажіть, будь ласка, чи є хоч щось, що заважає нашим військовим деокупувати Соледар і вибити, знищити ворога?
Тут чекають на фінанси, на забезпечення, я б так сказала, наші військові. От в чому справа. І також є багато вбитих військових України. І люди втомлені, і тут і поранені, і вбиті. Тобто той план, він здійсниться, але люди військові наші чекають, як прийде, їх замінять, напевно. Тут необхідна допомога. Буде добре. Зараз прийде поповнення. Так, я хочу забрати весь негатив. Зараз. Так, заперечую весь негатив. Заперечую, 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 заперечую. Так. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду. Закликаю відкрити дороги на деокупацію Соледару, повну винищення ворога, щоб ніхто більше не міг знущатися над Соледаром, руйнувати його. На віки вічні заберіть Росію із України, із українського Соледару. Перекриваю. Прошу вищі сили, допоможіть Збройним силам України. Заберіть усі перешкоди, що заважають надійти фінансуванню, живій силі, допомозі, зброї, всього необхідного, що необхідно нашим військовим в Соледарі, щоб деокупувати Соледар якнайшвидше. Де буде винищено ворога.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю відкрити дороги на деокупацію міста Соледар від рашистів. Прошу, допоможіть нашим військовим, Збройним силам України відкрити дороги, заберіть перешкоди, що заважають знищити ворога в Соледарі і деокупувати місто, відновити життя в місті. Прошу, допоможіть закрити ворогу очі, закрити дороги. Ніхто не може йому допомогти більше. Сам по собі стріляє. Йому всі його злочини, всі його руйнування, всі назад ворогу. Хто випускав бомби, ракети і снаряди, назад собі і одержує. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, заберіть із нашої землі, із Соледару, росіян, всі. Да буде все сказане, здійснене. Так, дай Боже нам сили. Дякую за увагу.